Я впевнена, що ви стали підприємцем не для того, щоб бути виснаженим, демотивованим і тим, хто зупинився на місці. Я Галина Улітова, бізнес-консультант і засновник компанії Intellect Consulting Group. Моя експертиза – більше 20 років в системі управління бізнесом. І за останні 3 роки я розробила десятки бізнес-стратегій для своїх клієнтів в Америці і в Україні. Я пропоную вам пройти безкоштовний чекап на системність вашого бізнесу. Навіщо вам це потрібно? По-перше, ми з вами визначимо по 100-бальній шкалі, наскільки ваш бізнес системний уже сьогодні. По-друге, ми з'ясуємо з вами, що в вашому бізнесі працює добре, а над чим ще треба попрацювати. І по-третє, після проходження чекапу ви отримаєте чек-лист подальших дій і зможете працювати над системністю в своєму бізнесі вже наступного дня. І я знаю точно, що ви стали підприємцем для того, щоб отримувати від свого бізнесу саме те, що ви хочете.